Друзі, всім привіт! З вами Radio Ukraine The Netherlands і я його ведуча Олена. Сьогодні з нами на зв'язку український гурт Kolaba. І хлопці приїхали у Нідерланди для того, щоб провести благодійний концерт. Як ваша дорога і які враження від Нідерландів?
Доброго вечора, українці Нідерландів, доброго вечора, Гаага, доброго вечора, Олена. Настрій класний, ми тільки приїхали, ще не встигли зрозуміти оцей вайб Нідерландів, але у нас є важлива місія, і це нас мотивує. У нас є місія, цілі, це для нас, напевно, саме головне. Музичний проект «Kolaba» ми взагалі створили на початку війни, 8 квітня 2022 року, і основна наша ціль була це підтримка морального духу Збройних сил і населення України. Перші пісні, хто не чув, це «Пацики на моциках», у нас був ремікс «Ой у лузі», «Червона калина», фронтмен Бумбокса заспівав. У нас багато людей з діаспори, там діджеїв різних просили, щоб ми скинули цей ремікс, таким чином інформаційно підтримували повістку, яку потрібно було на початку, мотивували, надихали. «Пацики на моциках» це солдат Саша, військовий, він на передовій з перших днів розказав віршик, який надихав, і таким чином показував, що в нас там немає, ми не воюємо за гроші, в нас є основна ціль – це наша держава, наша незалежність, наші люди. І таким чином ми бачили, як це працює на військових, ми зробили на нього музику і таким чином масштабували цей меседж, і там десятки тисяч знятих тіктоків, і левова частина була знята самими військовими. Наступна наша ціль – це розвиток та популяризація української музики і української культури. Це також одна із головних наших цілей і та відновлення культурної спадщини. Є пісні, які там слухали наші батьки. Ми, можна сказати, хочемо збудувати такий місток поколінь, об'єднуючи. Основна ціль – об'єднати.
Дякую вам за вашу місію, за вашу мету, за те, що робите важливі речі і даруєте друге життя пісням, знайомите українців, молодь з тією творчістю, котра була ще до їхнього народження. Розкажіть, будь ласка, як взагалі українським співакам можна виїхати за кордон, зробити свій тур? Чи складно, скільки займає часу, що для цього потрібно? Тому що, наприклад, ми, знаходячись у Нідерландах, так, у різних країнах Європи, коли до нас приїжджають співаки, нам наче здається, що це все так просто, класно, приїхали, ми пішли, поспівали, послухали і все. Але ж за цим концертом стоїть дуже велика робота, дуже багато часу проведено, і хочеться про це розповісти нашим слухачам і глядачам.
Міністерство культури є певний перелік документів, які потрібно зібрати для того, щоб міністерство посприяло виїзду артистів Але це має бути там певна мета. Якщо ви надасте ці всі документи, це звичайні документи, там військово-облікові документи, ціль поїздки, там лист запрошення від організаторів, ваші паспортні дані, тобто нічого складного насправді. За 10-15 днів до поїздки ви маєте ці документи надати і вам дадуть відповідь. Це наша перша поїздка така, з нашого досвіду, тобто ми виконали оці пункти і нам надали цей дозвіл. Нам посприяло Міністерство культури. Загальні цілі, тобто спільні цілі.
Я закликаю всіх українців, які знаходяться у Нідерландах, незважаючи в якому місті ви проживаєте, приїжджайте 30 листопада в місто Ден Хааг і поспівайте українських пісень, підтримуйте українських співаків.
Саме головне тут, що мало того, що ми поспіваємо, ми ще й допоможемо з Україні. Основна ціль – це благодійна, зібрати кошти на Збройні Сили України.
Збройні сили.
І після цієї події, там буквально через декілька днів, ми особисто їдемо на фронт, тому що ми ще даємо концерти військовим, там у нас трошки інший формат, у нас танцювальна програма тут, а на фронті у нас така гітарна програмка, ми з військовими співаємо всім відомі пісні артистів, які внесок у культуру України там безцінний. І тобто ми відразу звідси практично поїдемо до хлопців.
Підтримання бойового духу – це надважлива мета, тому дякую за те, що ви це робите.
Кожен, хто сьогодні прийде на цей захід, таким чином і допоможе нам реалізувати нашу основну ціль, а ціль наша основна – це перемога, це Україна.
Скажіть, будь ласка, бувають такі моменти, що коли їдете до військових, з'являється страх чи сум, чи інші якісь емоції. Як вам вдається з ними впоратись?
Ми розуміємо, хто насправді ризикує. Тобто вони там завжди. Особисто в мене, я не знаю, Влада, можливо, чи...
Ні, в мене не було такого. В першу чергу ми хочемо їх підтримати, розгрузити.
Ми чесно, ми от хочемо туди їхати, ми хочемо частіше туди їздити. Тобто там душа. От реально, от, якщо просто так простими словами сказати, вони ризикують. Ми не їдемо на нуль, ми там декілька кілометрів від фронту, а вони ризикують кожен день, тому ми зобов'язані там бути. Має бути так, якщо ви не на фронті, то ви для фронту.
Ми запрошуємо вас вже ввечері 30 листопада відвідати концерт від гурту «Kolaba». Ти проживаєш за кордоном. Оця частка України, частка дому, яку ви привозите з собою, це дуже важливо.
Дякуємо. Ми будемо дуже раді бачити всіх. Ми обов'язково привезли цю частинку дому. Ми обіцяємо, що буде душевно, буде енергійно, тому що ми будемо разом. І також хочемо подякувати вам, Олена, за те, що ви створюєте такі платформи, які дозволяють спілкуватися з українцями більш масштабно. Тому вам великий респект також. Дякуємо.
Дякую.
Так, дякую.